Усім привіт! З вами Міша, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Spore. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми хотіли перемогти блакитних, але нас не вийшло перемогти. Ось сьогодні ми будемо заново старатись перемогти. Так, давайте ще одного зробимо. Оцього риболоса. І одного з молотом. Так, ось так. Іди те що ви? Так, три риболоса пішли. Ну, коротше, три Ореста хижака пішли рибалити. Ладно. До кого ж краще подружитись? Ні, давайте все ж таки до оцих. Їм хоча б, щоб вони не були такі серйозні. Хоча б вони якісь дуже злі. Їм хоча б трішечки чогось добавить. А ти? А ти йди атакуй. Ти пішов. Ні, ти пішов нести їм подарунок. Ну, вони стали обичні. Тепер тільки поговорить, а от поговорить я не дуже впевнений. На. Що таке? Знов напад на нас. На знов напад готується. Так, беремо. Сюда, сюда, сюда. То ні. Тут всі, хто тут стоїть. Захищаємо свій дім. Орести захищають свій дім. А!
Оці взагалі щось не працюють. Ну от оці взагалі вже щось працює, як працював. Він працює. Завжди. Ой-ой. Ой-ой. Давай. Будь ласка, тільки не ти, тільки не він. І замість нього зараз і ще одна буде. Все. На вам. На тобі. Що, скільки їх тут? І ця ж ардача йде на оцих. На їх же ж самих. Бо самі ж на мене напали. Самі отримають. Так, я не до вас. Атакувати. Але я ж тебе не хотів атакувати. Але тебе вже прийдеться бити. Ну, тобі. Ну-ну-ну-ну. Все є. Побив. Тепер пошвидше на них. Ні, не. На короля їхнього. На короля поки двоє зай. Ні, давайте спочатку на цих дуже близькі до них. Давайте валим. Б'ємо їх. Що чого забиваємо? Зараз все. Напад на цих. Потім заберемо їхню їжу. Так, ти сюди. Що? Ожидали? Що кричиш? Що глянете? Поїхали. Ну ти можеш атакувати зараз. Та хватить вже зі своєю могилою гратись. Атакуй краще. А не з могилою граєшся. Тепер все. От чого валим?
Все. Зараз завалю. Тепер вся команда валить оце. Я швиденько сюди. Зовсім не в той час, як я ожидав. Тут же що? Да. Да. Наші тут стараються відбитись. Стараються, поки ще можна. Поки он. Наші, давайте швидше, наш. Тут валять. Наш уже один капець. Один рибоноса ще вбили. Вони серйозно. Нашого моєго рибоноса вбили. Король, атакуй, що ти? Ван. Три рибоноса пішли далі. Ловить. А зараз король поїсть. Трішечки. Все готовий. А у них, слава Богу. Атакуємо. Ах, ви ж що чиниш? Дивіться, чини свою голобуду. От я зараз йому так вмажу. Сподіваюсь, що про цих можна сказати? Скільки їх тут? Один. Там теж один. На синього ще не буде нападати. А на зелений точно надо. Вони вже ого, як їм. Вибач, Зелен, але тобі тим паче не повезло. Бо я вже тут. На, на. Все йому. Король вали.
Валіть його. Всі валють одного короля. Тепер оцього валить. Доволі. А я помагаю. Іди допоможи нашому. А без тебе? О, так мені. Що ж вони там несуть? Вони йдуть до оцих. Схоже, вони з ними. Ладно, зараз вам не дозволяю. А де мій? Зараз. Ось він. Виходить. Давай йди до наших. Тобі тебе знаю. Зато так швиденько зараз завалим нам зелених ще. І ще щось здобудемо, до речі. І потім, якщо що, ще на блакитних, якщо вийде в нас, то вб'ємо ще, переможемо блакитних. Ха! Ми ще і ще здобули. А один ось бігає. Один бігає, як. Навіть не хочеться слово говорити. Ми і зелених тепер. Що тут? На щось покращилось? Ще. Ось. Так. От сюди ось так. Ходім. А що це? Ось так. Надо іще як розширятись. Ну, коротше, зелених можна вже більше не трогати. Надо нападати на оцих. Поки їх ще. Поки он тих ще не. Що, риба закінчилась? Ладно. Тоді. Ні, сюди не піде ходить. Сюди тоді.
О, а я сюди подивлюсь. І потім зразу. Я тримаю їх. Щоб вони. І все, атакуємо. На, на. Ладно, буде два. Не надо. Я пішов до еволюції. Так, що тут? Хорош вони вже. Зараз ще і не буде блакитних. Поїхали. Ні, нам ще трішечки залишилось, щоб перемогти ворогів. Йде, да! І ще мінус одні. Ну і ще щось можливо, якщо там буде щось прикольне, то ще побудуємо щось. І зараз падає. Прилетіло. Не вже три стовба вже. О, ми покращили. Я сподіваюсь, це все покращиться. Дом ого, який. Ого-го, який прикольний. Ага, тобто в мене ще нічого не розширилось. Я насправді не розумію, для чого нам дочки оці. Так що думаю, краще поставити з факелами.
Я тоді хочу подивитись. І скільки їх? 12. Так і нас вже 12. Ладно. Повертаємось додому. А ні, ти. Всі сюди. Все сюди. Дайте відчепіться від мене. Ну, не дали забрати їхню їжу. Так, рибоноси. Куди ж вас і послать? Щоб вас не вбивали постійно. Якщо тут немає. А це хіба що до от сюди ходить. От сюди якось підійти. Але ж як якщо ось. І ось. Ну, рибоносів, я так розумію, що вже немає. Так що рибоносів якось. Рибоносів у нас не буде. Коротше. Нас дуже вже багато. Там їжі навіть. Ось 141. І 8. Але треба, щоб всі відновились, і тоді тільки починати на оцих, наприклад. У нас, ну, якщо ж, а там є десь бос в цій стороні? Чи його вже оці завалили? Ладно. Полетіли далі. Що реально далі? Це тільки біля мене є. Ясно.
Це треба якось слонів виманювати. Оцих, точніше, синіх виманювати. Ну, але це вже в наступному відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!